Чи робите ви сік з бузини? Його ще називають квасом. Я взяла рецепт з інтернету. Бузина цвіте усюди зараз багато. У мене навіть відео є, як буяє бузина. І ось я, це вже я перецідила ось у баклажку. Там рецепт на десять літрів, а я зробила наполовину. А це треба перецідити. Ну і ось я почала цідити, приготувала лійку виливати. Там кажуть, що як, якщо подержати два місяці у погребі, то воно буде наче шампанське. У мене погребу немає. Ми його, мабуть, зараз і вип'ємо. Може, трішки подержу на холодній підлозі, бо я ж кажу, погреба у мене немає. Ось такий буде квас. Дуже добрий на смак, мені е, дуже сподобався, та ще й аромат такий у нього. Мені чимось нагадує ваніль, я не знаю чому. І рекомендують не доливати повні ці пляшки, оці баклажки. Ну, як воно буде бродити, ну це в процесі, якщо тримати його два місяці. Я думаю, що ми його вип'ємо. Скоренько я доньці віднесу, онукам дам. А що в мене тут три? Три баклажки. Ну, нічого, мені дуже сподобався. Спробуйте і ви. Нічого тут складного немає, а на смак, і тим більше це ж все натуральне. Бузина, вона взагалі, вона, здається, тиск знижує. Ну, це ягоди чорні бузини, а ця, ну, також якісь властивості є медицинські, я думаю. Спробуйте.